У нас є стаття тридцять шоста Кримінального кодексу України, яка в частині п'ятій каже про те, що ми можемо гарантовано захищатися зі зброєю, включно з настанням будь-яких навіть летальних наслідків для нападника у трьох випадках. Протиправне вторгнення в наше житло, напад групи осіб, це, а група осіб – це вже від двох і більше, і напад озброєної людини. Озброєної людини – дискусійне питання ножем, чи, тобто, що буде розглядатися, не, не уточнюється, це вже далі робота адвокатів.
Не уточнюється, да?
Є певні, скажімо, варіанти з трактуванням в подальшому, це слідчими і в суді. Але от ці три елементи у нас існують. І, і, і особисто в нашій практиці серед членів асоціації були випадки, коли люди для захисту застосовували не тільки вогнепальну зброю, а, скажімо, елементарний ніж. Якщо mm-hmm. на вас нападає група осіб, ви можете захищатися в будь-який спосіб. Будь-який, що б ви не використали. А, та, але це, скажімо так, вартувало нашим адвокатам.
І він був виправданий судом чи ні? Це клопіт.
Це, ну, дивіться, без клопоту можна просто лягти в труну і попросити, щоб зверху кришкою накрили, і всі будуть без клопоту, поплакали і забули.
Угу. Угу.
А якщо ти хочеш вижити, якщо ти відчуваєш відповідальність ще за когось, якщо в тебе діти, батьки, то, друже, перепрошую, ти маєш дбати про себе, бо ти е, їх годуєш, ти їх лікуєш, ти їх навчаєш, вони від тебе залежать. Так що тобі простіше? Захищати себе.
Угу.
Ти захищаєш себе, а потім, безумовно, буде суд, буде слідство, будуть певні проблеми, але це вже буде потім. Ти будеш живий.
Угу.
Тобто тільки з труни не можна вийти.